Погнали? Да. Добрий день. У мене тут розкладний конструктор до к'юшечки. Машину ми вам зараз покажемо. Це частинки переднього бампера, там є до нього ще губа в салоні з емблемкою, решітка, накладки на пороги. Ходіть, вам машину покажу. Ладно, щоб не впало, бо потім хтось мені голову відіб'є. Та ходи. Така машинка. Оце її бампер, це такий конструктор, наші хлопці там в шоці були від того, коротше, бампера. Ну от ми його малюємо. Він просто по кольору не ставав, і ми його перефарбовуємо. Накладочки там лежать, вони будуть малюватися в чорний, і на задньому бампері теж є накладка, вона наразі сіра, а буде фарбуватися в чорний. От і все. Ну, в принципі, там ще трішки, от зараз я ґрунтую, а частину деталей навіть ґрунтувати не потрібно, суто матуємо і будемо фарбувати. А там от Hyundai, він вже сьогодні їде фарбуватися. А ще є клієнт, який ночами думає про мене. Він дуже хоче тачку. Пігнали. Олег, ідеш з нами? Олегу не цікаво. Оце все його. Новий бампер вже готовий. Тут теж все готово, камера готується. Буде їхати малюватися наша пампушечка. Так що чекайте, ми вже і на днях вам віддамо.
Так, всім привіт. Ми вернулись з вихідних. Не сильно є бажання щось робити, але треба якось мучити. Так, приступив до меганчика. Тут робиться заднє крило в перехід. Також цей кусочок зробимо в перехід, щоб вже не було різниці по кольорі. Робиться батон. Тут було пошкодження, вже його відрихтували. Зараз я його вишпакльовую, роблю форму. І з тої сторони так само. З тої сторони трошки крепше. Напевно, був сильніший удар. Ну швидше, швидше, що ви там телитесь? Вот. Тут це антикорозійна шпаклівка, її можна наносити на голий метал, щоб не ржавів, щоб він не ржавів, коротше. І все. А нагору вже будемо наносити універсальну, і потім вже фінішну шпакльовочку і ґрунтувати, підрівнювати. І все. Може, ще щось робиться, але я тільки знаю за це. І все. Все.
Всім привіт! Сьогодні понеділок. І сьогодні в мене два бренди. Один тут, другий тут. Іду на перекурчик, бо щось замотався працювати. Всім пока.
Робив Шкода Rapid, дверку. Дверка була під рихтовку. 2 дні пішло на підготовку і фарбування. Come on, дверки пофарбовані.
Заходьте, заходьте. Ось таку красоту маємо. Ставимо лайки.
День всім підписникам. Я працюю недавно, ну як недавно, вже біля місяця, працюю арматурником. Це слово мені не подобається. Я працюю збірником, розбірником в автомобілі. От зараз знімаємо фару з Mitsubishi Lancer, матується. Хлопці будуть полірувати і, напевно, лакувати. Я не знаю, як там домовляться. От. Все. Зараз багато автомобілів ще можна показати, але вже, напевно, покажемо, коли будуть закінчені і зібрані ті автомобілі. Всім гарного дня! Цього разу я буду більше з'являтися на відео, більше будемо показувати інформації. І заїжджайте на Kuzov Hub.